У хатинках із синіми стріхами щедрий вечір квічає шибки, а по вулицях з піснею, сміхами щедрувати ідуть дітлахи. Кине нічка із неба їм зірку, оживуть старовинні казки. Рипнув сніг, відчинилася хвіртка, щедрий вечір квічає шибки.
Микола, стукають, чуєш?
Ой, ой,
А снігу намело.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати.
Який веселий гурт зібрався. Щедруйте!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка.
Ми прийшли до вас до хати, вам здоров'я побажати.
Господарі, вдячні тому, що пустили нас додому.
Щедруй, Максиме.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру, щастя Україні. Всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Дякуємо, як гарно.
А ще нас Марійка защедрує.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла на небі зірочка. Тож прийшли до вас до хати, всім здоров'я побажати.
Дякуємо тобі. Моніка защедрує. Івочка
Щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб і свині вас велися, щоб і кури вас неслися, а щоб кіт вас
Нявкав.
Гавкав в хаті, а собака в дворі гавкав.
Ой, молодці, дякуємо.
А може, і ми защедруємо?
Давайте заспіваємо.
Співайте.
Прийшли щедрувати до вашої хати.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Тут живе господар, багатства володар.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
А його багатство золоті руки.
Щедрий вечір, добрий вечір,
Людям на весь вечір.
А його потіха,
хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Ой, молодці, дякуємо.
Щедро, щедро стіл накритий, буде рік багатий, ситий, буде щастя і здоров'я, жити будете з любов'ю, чесні будуть справи, дії, всі здійсняться ваші мрії. Щедро, щедро вам бажаєм.
З Новим роком вас вітаєм!
Дякуємо.
Дякуємо, гурт, за свято. Будемо вас пригощати. Тож давайте по торбинці та тримайте ці гостинці.
Ширше, ширше.
А
Вареники давайте.
Пригощайтесь, всі, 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 відкривайте швидше, ширше, ширше ваші торбинки.
Вареничків наварили. І варенички нам кладіть.
Так, зараз, зараз. А вареничків я вам.
Як це смачно!
Аж так, отак. Давайте, куди ж ми їх покладемо? Зараз, зараз.
Давайте нам ось отак.
Отак, отак, отак.
Ну що, дівчата, пішли до Марічки щедрувати.